Удар в маску, перехват, удар в маску. Готові?
Ось так проходять заняття з фехтування у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі управління соціальних об'єктів Хмельницької АЕС. Відома на увесь світ Нетішинська школа була започаткована Валерієм Штурбабіним ще у 1992 році і зростила у своїх стінах трьох олімпійських чемпіонок світу. Продовжуючи знані традиції, вже понад 15 років нову плеяду шаблістів виховує заслужений тренер України Віталій Цесарук. У цьому йому допомагають Сергій Макаров та Марина Камчатна. Наразі секцію фехтування у Нетішині відвідує понад 60 дітей.
Це повністю і старша група, і середня група, і молодша група, і новички у нас приходять, які тільки почали займатися в цьому році, яких ми в свою сім'ю фехтувальну приймаємо і вчимо тут.
Поки молодші вихованці роблять лише перші кроки у цьому виді спорту, здобуваючи необхідний досвід та знання, старші вже зараз демонструють вагомі результати як на всеукраїнських, так і на міжнародних змаганнях. Серед них і нетішинка Майя Величко.
Мої вихованці – це кадети і юніори. Тобто Майя зараз, якщо в кадетській збірній брати, то вона на другому місці, і ще в юніорському, тобто ще на голову вище, вона ще також займає третє місце в збірній, тобто вона претендент на також чемпіонат Європи, чемпіонат світу.
Майя вже понад 7 років серйозно займається фехтуванням. Свого часу дівчину у спорт привели батьки, а зараз вона вже не може уявити себе без нього.
Я не надіюся, я знаю, те, що я прокваліфікуюся на Олімпійські ігри, що я буду чемпіонкою світу, Європи. Я думаю, що це реально можливо і це в моїх силах.
У Майїному активі вже є ціла низка вагомих перемог. Зокрема, минулого року у складі збірної України вона стала бронзовою призеркою чемпіонату Європи.
На чемпіонаті світу я стала серед кадетів 16-та і серед юніорів стала 12-та. Це на чемпіонаті світу. Ось, а так також я срібна призерка чемпіонату України серед молоді, це Ю-23. Ось також я срібна призерка чемпіонату України серед кадетів, ну і юніорів також.
Майя Величко також входить в топ-четвірку українських фехтувальниць серед кадетів та юніорів. За свої здобутки дівчина вдячна і батькам, і безпосереднім тренерам, які підтримують та допомагають їй у спортивній кар'єрі.
Тренер мене справді підтримує. Я його дуже сильно ціную за це і поважаю, і завжди дякую за те, що маю таку можливість, тому що знаю деяких Ну, спортсменів, які на доріжці без тренерів, без всякої підтримки, і це дуже важко, дуже важко морально.
На запитання, хто ж найбільше мотивує на шляху до омріяної мети, не задумуючись, Майя відповідає.
Це Оля Харлан. <laughs> Це олімпійська чемпіонка багаторазова. І я завжди дивлюся її всі інтерв'ю. Вона мене дуже надихає. Мені подобається, як вона ставиться до тренувань, до змагань. І це мене насправді дуже мотивує, дуже надихає. Але не тільки Оля Харлан. Мене надихають також мої друзі, теж фехтувальники, і я беру з них приклад.
Найближчим часом на юну Нетішинку очікує черговий старт на юніорському турнірі у Тунісі. Це стане частиною її підготовки до найважливіших змагань сезону, які відбудуться у Туреччині та Китаї. І тренер, і його вихованка налаштовані докласти усіх зусиль, щоб на майбутніх чемпіонатах Європи та світу під звуки гімну України замайорів наш синьо-жовтий стяг.